Різдвяне диво. Різдвяну ялинку зазвичай прикрашали усією родиною. Але цього року татові, Катрусі та їхній домашній улюблениці киці Цяточці довелося робити це утрьох. Мама й досі не повернулася з відрядження. Мама у них співачка і напередодні зимових свят щороку подорожує зі своєю групою різними містами. Катруся завжди любила уявляти, як мама у блискучій сукні виступає на сцені, а незнайомі люди їй захоплено аплодують, і дуже пишалася. Але сьогодні їй уперше захотілося, щоби матуся мала якусь звичайну професію, щоб зустрічати свята вдома з родиною. Така вже робота, дуже важлива, обійняв тато донечку. Мама у нас дарує гарний настрій людям. Катруся неохоче кивнула. Але ж що робити з їхнім із татом настроєм? Без мами він зовсім не святковий. До того ж, саме зараз мама не людей радує, а нудьгує десь в аеропорту. Останній святковий концерт відбувся ще вчора, а сьогодні вона мала б повернутися додому. Але через хуртовину всі рейси відмінили. Ну просто дивовижне свято, що тут скажеш? Дзузьки! Тато похитав головою і навіть висунув язика. Трішечки, бо мамі не дуже подобалося, коли він так робив. Ми не дамо погоді зіпсувати нам свято. Може, трапиться диво, і мама встигне повернутися до вечері. І вдома на неї чекатимуть затишок, прикрашена ялинка і смачні страви, а не два кислих лимони. Які ще лимони? Не зрозуміла дівчинка. Ну, ми ж із тобою. Поглянь-но у дзеркало. Катруся глянула. І правда, кислючі.
Я у дива не вірю, хмикнула вона і потягнула до себе коробку з новорічними прикрасами. Але добре, зробимо усе, як зазвичай. Оці іграшки завжди на горі. Бджілка, метелик, зірочки. А кульки і тваринки, лев, жираф, ведмедик унизу. Ялинка одразу ж засяяла яскравими вогниками, і в домі стало трішечки веселіше. Катруся старанно пригадувала, як вони прикрашали ялинку у минулому році, і намагалася розвісити іграшки так само, щоби мамі сподобалося. І лише одну не почепила – кришталеве янголя. Мама завжди робила це сама. Це чарівне різдвяне янголятко, казала мама. Його мені подарувала бабуся. Катруся знала, що ця іграшка дуже дорога для мами. І ще вона знала, що кришталь неймовірно крихкий. Тож вирішила не ризикувати. Нехай мама сама повісить чарівне янголятко на ялинку, коли повернеться. Святковий затишок створено! Тато задоволено оглянув кімнату. Переходимо до наступного пункту. Готуємо святкову вечерю. Без мами? Злякалася Катруся. Гадаєш, татко зовсім ні на що не здатний, образився тато. Я вмію куховарити, ще й як. Дівчинка здивовано знизила плечима. Важкі сумки тато приносив із магазину професійно. І посуд мив чудово. Принаймні, так казала мама. Але готувати? Що ж, подивимося. Підстрибуючи, дівчинка побігла одягатися. Щойно за ними зачинилися двері, іграшки на ялинці загомоніли. Вони забули про різдвяне янголя. Ви таке бачили? Як же ми зустрічатимемо Різдво? Без чарівного янголятка не відбудеться різдвяного дива.
А у темній шафі на верхній поличці, у коробочці із оксамитовою підкладкою хвилювалося кришталеве янголя. Воно в жодному разі не мало залишитися тут, на Різдво. У нього ж така велика справа. Янголятко спробувало вибратися. Але якщо в тебе кришталеві рученята, підняти важку кришку не так вже й просто. Треба щось робити, перешіптувалися іграшки. Комусь із нас доведеться бути дуже хоробрим, сказала бджілка. Треба спуститися з ялинки і звільнити янголя. Але це так небезпечно, злякався метелик. Ми ж скляні і можемо зіпсуватися. Але якщо ми цього не зробимо, зіпсується свято, погодився із бджілкою лев. Я, мабуть, найхоробріший. Я піду. Але у тебе коротка шия, заперечив жираф. Ти не дотягнешся до полички. Я вищий за тебе. Краще піду я. У вас обох не вистачить сил відкрити коробку, похитав головою ведмідь. Я найсильніший, тож я піду. Коли так, підемо усі разом, запропонувала бджілка. Але треба щось придумати, щоби ми не розбилися. Підлога ж тверда. Я допоможу. Метелик злетів із ялинки і вхопився за м'яку ковдру. Добре придумав, зраділа бджілка і узялася за інший край. Іграшки по черзі зістрибнули на м'яку ковдру. Усі цілі, радісно повідомила бджілка. За хвилину вони були вже біля шафи. Та поличка виявилася вищою, ніж здавалося. Тому, аби дістатися коробки, жирафові довелося стати левові на спину. Разом звірята відкрили коробку. Ох! Із полегшенням зітхнуло янголя. Нарешті! Дякую вам за допомогу, друзі! Мені саме час братися до роботи. Янголятко розправило прозорі крильця за спиною і злетіло у височінь. Вчасно встигли, поплескала друзів по плечах бджілка. Різдвяні дива врятовано! А нам треба вертатися на свої місця.
Катруся і тато повернулися додому страшенно втомлені. З'ясувалося, що без мами вибрати необхідні продукти не така вже й проста справа. «Знаєш, – сказала дівчинка, відчиняючи двері, – взагалі-то нам не обов'язково готувати святкову вечерю. Все одно вже вечір. Розігріймо піцу. І солодощів у нас он як багато. «А чим це так дивно пахне?» – спитав тато. «Невже плиту не вимкнули?» Із-за дверей виглядала задоволена цяточка. Катруся миттю помчала на кухню і раптом несамовито заверещала від щастя. Переляканий тато кинувся за нею і закляк на порозі. Біля плити у білому фартушку з оленятами стояла мама. Вона помішувала какао і усміхалася. Поруч шкварчала картопля, а у духовці рум'янилося печиво. «Ой, як? Коли? Звідки?» Тато намагався підібрати слова, але від несподіванки всі вони наче повилітали із нього з голови. А Катруся від щастя не могла зупинитися. Так і стрибала навколо мами. Щойно повернулася. Матуся міцно притисла до себе обох. Це було неймовірно, наче у казці. Я вже зовсім втратила надію. Нас тричі попередили, що до ранку рейсів не буде. І тут подають літак. Це ж диво! – вигукнула Катруся. Справжнє різдвяне диво! Вони учотирьох обійнялися та затанцювали на кухні. А на ялинці у кімнаті по-змовницькому, підморгуючи один одному, погойдувалися іграшки. І на самісінькій верхівці, тримаючись рукою за гілку, сиділо різдвяне янголя та щасливо усміхалося. Адже сьогодні воно нарешті дізналося, як створити диво.
Навіть якщо ситуація здається безнадійною, ніколи не можна опускати руки, рюмсати і жалітися. Треба робити те, що можеш, і допомагати іншим. І тоді почнуться справжні дива.